Я говорю українською, тому що я українка і це моя рідна мова. Мова є маркером ідентичності, одним із дуже важливих. І мова живе доти і остільки, доки і оскільки нею говорять. Якщо мовою не говорять, вона завмирає. Я говорю українською для того, щоб моя мова жила, розвивалась, ширилась і мала майбутнє. Українська взагалі дуже сильна мова. Я думаю, що той факт, що я в ній народилася, це для мене особисто велика творча удача і, можна сказати, привілей. Українська, на відміну від англійської, російської чи польської, це мова, яка в модерний період за останні 200 років практично не мала навіть на відстані одного покоління постійного політичного даху. Це мова, якої не прикривали армія і флот. Навпаки, це мова, за яку розстрілювали, як у Києві 1918 року, так і в Донецьку 2014. І те, що в цих умовах найменшого сприяння ця мова не просто вижила і збереглася, а створила прекрасну літературу, спадкоємицею якої честь себе почувати, це показник того, що це надзвичайно сильна і потужна мова. Мова, за якою, що б там не було, майбутнє. Не бійтесь говорити українською. Думайте про майбутнє.